Стрільба – це насамперед дуже такий психологічний вид спорту, тому що якщо взяти, наприклад, бокс або якийсь другий спорт, де є суперники, із якими вже потрібно ставати і боротися з ними, то в стрільбі такого немає. Ми боремося самі з собою. Став чемпіоном світу в Кореї, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році я зайняв перше місце на чемпіонаті Європи в Хорватії та безліч різних країн.